Друзі, сьогодні команда Blog триста шістдесят завітала на фестиваль вуличної їжі Street Food So Good, який щорічно відбувається у парку імені Богдана Хмельницького. Зараз ми заходимо у фешн-зону, де представлені різні вироби українських дизайнерів, починаючи від дерев'яних, закінчуючи одягом. Тут написано багато різної їжі намальовано. Все, що я люблю. Я хочу футболку, де написано «Я люблю їсти». Таке собі треба зробити. Дякую.
I wanna follow where she goes. I think about her and she knows.
Ну, ми зараз на фестивалі вуличної їжі, я от зараз загрузав свій попередній столик. Доброго дня, у мене резервація на ім'я Володимир.
'Cause every time
Чудово, дивіться, який сервіс. Мені подобається, от місце спеціально тримають під мене. Дякую. І ви можете насолодитися своїм дружком. Ходи сюди. З цих чудових мисочок.
confessing, yeah. Oh, I'll be shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibition. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that
А тим часом ми плавно перейшли у фуд-зону, де, де цього року представлені більше тридцяти підприємців з галузі громадського харчування. І тут є абсолютно все, починаючи від бургерів, закінчуючи алкогольними напоями. І зараз ми це все будемо дивитися, пробувати і насолоджуватися чудовим днем.
there's nothing holding me back. She says that she's never afraid. Just picture everybody naked. She really doesn't like to.
А тим часом ми підійшли до торгової марки «Молокі», і зараз ми будемо готувати своє власне смузі. Я вибрав ожину з бананом. Ми будемо сідати на велосипед, крутити педалі, і ми, чим швидше ми крутимо педалі, тим швидше крутиться блендер. Таким чином готуємо своє власне смузі, будемо пробувати.
Just stop and start confessing, confessing, yeah.
Кажу, натуральне, зовсім не солодке. Відчувається банан і ожина. Ожина зараз, ммм, дуже добре.
You take me places that tear up my reputation,
Чудова брила вагою сто кілограм з фірмовим логотипом Street Food So Good усередині. І літніми свіжими фруктами.
А я ще вам пропоную, е, якщо ми прийшли до половини фуд-зони, якщо ви підніметесь вгору і ви прийшли не одні, а з дітьми, а тут є дуже багато людей з дітьми, там є зона для дітей, де можна також весело, гарно провести час, і ваші діти зможуть побігати по травичці, позривати ромашок. Ідемо.
Be alright, 'cause if we lost our minds and we took it way too far, I know we'd be alright. I know we would be alright if you were by my side. We stumble in the dark, I know we'd be alright. We will be alright. Oh, I've been shaking. I love it when you go crazy. You take all my inhibition. Baby, there's nothing holding me back. You take me places that tear up my reputation, manipulate my decisions. Baby, there's nothing holding me back.